Андрій Шевченко, і від імені команди Медіацентру Україна «Ukrinform» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Зараз будемо спілкуватися із Мар'яною Ревою, речницею Національної поліції України. Пані Мар'яно, насамперед хочу вас запитати про уваги. Скажіть, що ви зараз бачите?
Вітаю всіх уже в новому році. Дякую вам за запитання. Дійсно, на жаль, наразі ми відзначаємо всі новорічно-різдвяні свята в умовах воєнного стану. Відповідно, діють певні обмеження та заборони, які в тому числі поліція контролює. Контролює, аби громадяни їх дотримувалися, адже введені вони не просто так, вони введені для того, аби забезпечити людям максимально можливу в нинішніх умовах безпеку. Якщо ми говоримо про новорічні свята, то можу запевнити, що поліція виконала усі завдання, покладені на неї, завдання з безпеки в цей період. Загалом на цей, за цей час, за перше січня, ми отримали більш як двадцять дев'ять тисяч повідомлень на спецлінію сто два.
Понад п'ять з половиною тисяч повідомлень – це були події саме кримінального характеру. Більшість повідомлень носили інформаційний характер і були повідомлення, звісно, про адміністративні правопорушення різного типу. Якщо ми говоримо про комендантську годину, ми неодноразово попереджали і заявляли про те, що у період свят комендантська година не скасовується, тому, відповідно, поліція буде вживати всіх заходів, аби проконтролювати дотримання цієї вимоги громадянами. То хочу сказати, що загалом громадяни дослухалися і в новорічну ніч більшість була законослухняних, однак в той же час варто зауважити, що комендантська година в новорічну ніч співпала із сигналом повітряної тривоги, відбувся ракетний обстріл з боку агресора Російської Федерації, тому, як правило, люди і знаходилися в укриттях і, відповідно, не порушували масово комендантську годину. Хоча такі випадки фіксувалися, і в новорічну ніч у нас зафіксовано трохи більше сотні таких випадків, більше шістдесяти з них це було саме в місті Києві. Поліцейські перевіряли документи громадян і надалі їх відпускали, звісно, попереджаючи про те, що треба і дотримуватися і комендантської години, і реагувати на сигнал повітряної тривоги. Але загалом громадяни з розумінням поставилися, за що ми їм так само дякуємо. Якщо ми говоримо далі про повідомлення, які надходили до поліції, то слід виокремити, що найбільше було повідомлень про хуліганські дії, найбільше було повідомлень про крадіжки, пограбування та шахрайство. Щодо структури по хуліганським діям, то, певно, ви теж могли бачити відео у різних соцмережах про те, що в новорічну ніч деякі люди, попри заборону, попри численні попередження, запускали салюти, використовували піротехнічні засоби, які, ще раз наголошую, є забороненими, як їх реалізація, так і їх використання в Україні, і за це передбачена і адміністративна, і кримінальна відповідальність. Ми зафіксували понад вісімдесят повідомлень по всій Україні саме в новорічну ніч щодо використання піротехніки. Більше двадцяти з них були в Києві. Всі ці повідомлення ми перевірили, деякі з них дублювалися, деякі не підтверджувалися, але були такі, які підтвердилися. Два кримінальні провадження за хуліганство, конкретно за запуск піротехнічних засобів ми відкрили у місті Києві. В Дарницькому районі у нас є затримана особа.
Найближчим часом їй вже буде повідомлено про підозру. Також такий один факт зареєстрований на столичній Оболоні. Там також працюють поліцейські над встановленням всіх обставин цієї події. Також ще одна, один такий факт зафіксований у місті Вінниці, там також була оперативна особа затримана. І також у нас складено близько десяти адміністративних протоколів по Україні саме за використання піротехнічних засобів. Тому ще раз наголошуємо, що заборона на реалізацію та використання піротехніки в Україні триває. Просимо дослухатися і просимо врахувати також людський момент в цій історії. Не лише про порушення законодавства ми говоримо, ми говоримо про те, що люди, є велика категорія людей, які тяжко психологічно переживають війну, і звуки салютів можуть нагадати їм звуки вибухів. Тому давайте будемо більш толерантними один до одного, дбати один про одного, тому що наразі дуже складний час. Якщо буквально ще інформація про безпеку дорожнього руху, у нас впродовж перших новорічних днів з першого по третє січня трапилось понад триста дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. На жаль, загинула двадцять одна особа і більш як триста п'ятдесят травмовані. Якщо говорити конкретно про перше січня, то там трапилось понад сто двадцять Д Т П з потерпілими, шестеро загинули і понад сто сорок людей травмовані. Тому ще раз наголошуємо, будьте особливо обачними, будьте особливо відповідальними, в тому числі за кермом. Якщо ми говоримо про те, що період новорічно-різдвяних свят продовжується, поліція продовжує працювати в посиленому режимі. У нас створені відповідні резерви як патрульної поліції, так і відповідні наряди поліції, які патрулюють і в складі автопатрулів, і піших патрулів, створені резерви слідчо-оперативних груп, вибухотехніків та кінологів. І ми зробимо максимум для того, аби забезпечити безпеку людей в цей період. Дякую.
Чи є в нас запитання? Прошу.
Добрий день, Олена Собко, Ukrinform. Пані Мар'яна, я хотіла уточнити з приводу піротехніки, ви сказали. Ви сказали, що у нас Київ, Вінниця зафіксовано. А в яких областях у нас ще були любителі е, гучних таких випадків?
Ну, насправді у нас була і Харківська область, і Чернівецька область, і Київська область, також зафіксовані такі випадки, але, як правило, там адміністративні правопорушення. Кримінальні провадження відкривалися у Києві та у Вінниці.
А від чого залежить різниця?
Там є певні кваліфікуючі ознаки, і вже під час вивчення події визначає слідчий чи дізнавач, чи є підстави вносити дані в Є Р Д Р, чи це все-таки адмінправопорушення. Все залежить від того, Як саме людина поводилася в цей час, чи було це якесь зухвале, грубе, цинічне порушення, тобто громадської безпеки, і все залежить від кваліфікуючих ознак.
Які наслідки це може мати для порушника?
Якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, то там від декількох сот гривень штрафу і до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність, то це від сімнадцяти тисяч гривень штрафу і до п'яти років обмеження волі.
Ще запитання в залі? У мене буде запитання, може, такого, такого ширшого порядку. І як впливає війна, така довготривала, бойові дії на злочинність? Чи могли ви для журналістів підказати, які ви бачите тенденції?
Та дякую. У нас насправді статистика ще рахується за попередній рік, але певні тенденції ми вже можемо сказати. Звісно, у нас є тенденція до зниження рівня злочинності. В перші місяці повномасштабної війни ми фіксували значне зниження. В деяких регіонах і на п'ятдесят відсотків впала злочинність. Це все впливало, на це впливала купа факторів, починаючи від того, що були посилені наряди поліції, які постійно патрулювали на вулиці, і до того, що кримінальні елементи також евакуювалися і також перебували в стресовому стані, але вже десь через півроку вони так само вже підняли голови і розпочали свою незаконну діяльність. Тому поліція так само в першу чергу бореться з внутрішнім ворогом, з нашими кримінальними елементами. Можу сказати, що у нас поменшало майнових злочинів, тобто це крадіжки, пограбування, розбої. У нас поменшали випадки тяжких тілесних ушкоджень, однак у нас зросли злочини, пов'язані з незаконним обігом зброї, а також дуже побільшало у нас шахрайств, практично на сорок відсотків побільшало шахрайств. Ця категорія зловмисників, вони дуже тонко відчувають настрої суспільства, вони дуже гнучко всі свої схеми реалізують в нинішніх умовах. І починаючи від того, як ми бачили шахрайства з приводу оренди житла в західних регіонах, коли люди масово евакуювалися з гарячих точок України, це і шахрайства, пов'язані з розшуком зниклих осіб. Це, до речі, дуже важливий момент. Вони зараз надзвичайно часто використовують цю схему, і в першу чергу потрібно, щоб люди самі забезпечили свою безпеку. Якщо є інформація про те, що ваші рідні зникли, ви не можете з ними зв'язатися, не потрібно про це масово писати в соцмережах, публікуючи всі свої наявні персональні дані, тому що потім шахраї, користуючись вашими, вашою інформацією про рік народження, про ім'я, прізвище по батькові розшукуваної людини, просто вам телефонують і, на жаль, є випадки, коли, вимагаючи гроші. Зрозуміло, що це були шахрайські схеми, і люди, на жаль, потрапляли в таку непросту тяжку ситуацію. Треба звертатися обов'язково до поліції, і якщо ми говоримо про розшук зниклих осіб, потрібно здавати біологічні зразки для того, аби в подальшому ми змогли ідентифікувати осіб, яких ми знаходимо.
Віталій Залевський, П'ятий канал. Ви сказали, що більше ста людей побачили патрульні поліцейські і просто поліцейські на вулиці в комендантську годину. Скажіть, чи всіх відпустили, бо бачили в соцмережах, що все ж таки одного затримали?
Ну, насправді затримують людей тільки тоді, коли є для цього певні підстави. Тобто, якщо ми перевіряємо особу і розуміємо, що особа знаходиться в розшуку, або під час поверхневої перевірки там, ми виявляємо в неї небезпечні заборонені препарати, чи заборонені вибухонебезпечні пристрої, чи зброю і так далі. В таких випадках так, дійсно, людина може затримуватись. Але коли ми говоримо про порушників комендантської години, я хочу, щоб ви так само це, на цьому наголошували, що ми таких людей перевіряємо, ми їх виявляємо. Якщо в людини все гаразд з документами, в неї немає проблем із законом, то, звісно, цих людей відпускають. У нас були певні моменти, коли ми складали на людей, яких ми виявили під час комендантської години, адміністративні протоколи за розпиття спиртних напоїв, наприклад, у громадських місцях. Але конкретно за те, що людина порушує комендантську годину, звісно, її не затримують. Перевіряють, якщо все гаразд, відпускають.
Тобто в цей період?
Мікрофон.
Тобто в цей період не було серйозних порушень за розпиття спиртних напоїв і так далі?
Це адміністративне правопорушення, там були складені протоколи, їх зо п'ять на всю Україну, і там, відповідно, вже далі суд буде визначати покарання.
Дякую.
Мар'яна Рева, речниця Національної поліції України. Дякуємо за цей брифінг і запрошуємо журналістів далі стежити за анонсами медіа-центру Stand with Ukraine.
Спасибі вам.